Вітаю вас, любі друзі! Мене звуть Наталія і ви на моєму каналі Мозаїка Таро. Сьогодні буду працювати на отакої колоді. Класно дуже. І на Таро Логінова. І так, питання для першої колоди таке. Чому люди маніпулюють? Чому люди маніпулюють? Достаємо, викладаємо три карти і результат. Три карти. Перша карта, друга карта, третя і результат. Так. Ну, так дуже прикольні такі випали карти, я вам скажу. Це біла карта, подивіться, вона з той і з тої сторони вона пуста. І про що це нам каже вообще оця вся дорожка? Чому люди маніпулюють, було питання. Тому що за задумкою вищих сил ці люди повинні прокинутися і стати дуже ресурсним людиною, да? Жінка чи чоловік, там неважливо. І при цьому їм треба навчитися брати і давати. І давати якісно. Тому що коли людина маніпулює, звісно, що то йде тільки з її боку, от саме оце такий енергетичний такий викид, неякісний. А тут саме про якість. І на результат нам дають 8 жезлів. Що то насправді дуже люди знаходяться не тільки якби в потоці, да, а іще тому, що ті люди мають дуже такий, знаєте, і живий якийсь такий розум, який може привести їх до гарних дій, до гарних. І тому в нас виходить так, що ті люди, які маніпулюють, насправді вони повинні, ну, якби проснутися, да, від того свого якогось отакого стану, в якому вони знаходяться, да? Тобто стан такий, якби у них агресивний, вони нападають. А насправді їх задача стати, прийняти себе, прийняти, відкритися. Тому що саме те, що вони маніпулюють, вони захищаються, але в душі вони дуже такі домашні, теплі, рідні. Але, можливо, в силу якоїсь болі, травми вони закрились. І це така їх поведінка. І саме дама Пентаклів нам каже, да, що відкрийся, будь ресурсною. Дама Пентаклів — це насправді вона якби прирівнюється до імператриці. А імператриця — це дуже така Це і господиня, і хазяюшка. І тут же не тільки про фізичне, а тут і про внутрішні якості. Це людина, яка піклується, дає енергію, саме головне енергію, ресурс, яка надихає, яка робить людей більш якісними також. І тому саме важливо соблюдати цей баланс, брати і давати. Тобто розуміти, да, що можна давати не отакий якийсь викид маніпуляцій, да, а можна цього досягати за рахунок, ну це важко, я розумію, що це важко. Але це такий шлях. Тому, любі друзі, дуже прошу вас, будьте мудрі, зважуйте все, і вам будуть відкриватися такі, знаєте, і інструменти, і дари. І саме найголовніше – це ваш внутрішній стан.